Так, всім привіт. Починаю робити гарбузовий комбайн. Значить, зварив вже я таку раму. Рама із труби. Ми працюємо. Купив решета циліндричні. Е, значить, в діаметрі чотириста міліметрів і триста міліметрів. Е, товщина сита два міліметри. Ну, допустим, на мої там два з половиною гектара, то його хватить довго. Отвір вісім міліметрів. Працюємо, на дворі ніч, верніше ранок зараз. Світло виключають, по дві години тільки є. Балка також із труби цієї самої круглої. Ступиці взяті. Е, була в мене машина Fiat Regata, це з задньої, е, задні ступиці. Там не балка, а незалежна була підвіска, тож, тож, тож так, я їх просто відкрутив і он туди приварив. Ось так їх до труби просто приварив. Видержує в мене прицепа так само, грузив на неї десь з півтори тони, і йшла вона як, як у дим. Так, розміри поки нічого не кажу. Е, взяті, як той казав, з голови. Е, тому що в інтернеті, ну, дуже багато відео, але точно, ну, з конкретними розмірами, це там один гарбузов, е, да, один гарбузовий комбайн саморобний людина зробила, е, тільки що довжиною, е, ну, таке, як по принципу, як Романа Мороза, п'ятсот міліметрів труба сепарації, то там людина вказала розміри. Але ж є такі нюанси, як е, є такі нюанси, як е, ширина лопатій, е, потім е, довжина вала. Ну і в мене комбайн буде довжиною тисяча п'ятсот міліметрів по трубі сепарації. О. Потім товщина прута деки, е, зазор прута деки. Ну, от такі нюанси, мелочі, як той казав, але вони, ну, дуже потрібні. Скільки е, штук лопаток у, у декі, скільки лопаток у трубі сепарації, під яким вуглом. Ну, це ж, понімаєте, е, для когось це так, а я, ну, шукаю такі варіанти, тож поки що так, приблизно нахапався деяких відео. Тож, щось з інтернета, щось з голови, ну, так сказати, точних розмірів, ну, немає. Ну, притримуюся до ширини, ой, довжини комбайна тисяча п'ятсот міліметрів. Ось я купив, <clears throat> ну, зараз темно, звісно, листове желізо. Е, наче як п'ятерка, ну, ще те, так скажемо, радянське. Але на бока воно, як би скажем, ну, трохи товщина замала. Ну, виходимо із тієї ситуації по, по грошах, бо купити готовий комбайн дуже дорого. Наприклад, Романа Мороза, він коштує там дев'яносто, дев'яносто тисяч гривень. Потім беушного зразу так, ну, я розраховував був купити на до п'ятдесяти тисяч гривнів. Іменно в плані тому, <clears throat> щоб хоча б там тисяча триста — тисяча п'ятсот міліметрів був комбайн. Ну, на такі гроші. Ну, як самі розумієте, зараз воно решета То стоїть дуже дорого. Так що е, отакі, отакі діла. Е, За поводу листового металу, да, він наче на стінку тонкий, тому що є, ну, бачу, там шість міліметрів, вісім міліметрів, а це наче, начебто п'ять міліметрів, якщо я не помиляюсь. То по периметру отак обв'яжу, у мене є уголок. Там ще якийсь залишився куски, то, так би мовити, зробимо йому каркаса, а ні, то з профільної труби. Ну, все ж таки буде дешевше, як купити там восьмиміліметровий лист. Вали. Вали в мене є. Майже готові з корпусами. Два вали є, одного треба робити. Вал це не суцільний вал, а труба вал. Тільки його потрібно вкоротити. Зірочки є, цепи є. Ну, поки що працюємо. Далі буде. Далі буде, як казали.